Так, друзі, короткий відосик. Після того, як ви створили етап, учасники будуть в своєму, в своєму кабінеті подавати заявочки на ваші змагання. Ось тут на цій сторінці це можна зробити, подати заявку на змагання. От, коли у нас одночасно йде два етапи, на які можна податися заявку, ну, відповідно, ось так воно це буде все виглядати. Тож ось я, моя заявочка, я подав на київський етап, вона підтверджена. Ось є Дніпро, я також сам можу податися сюди. Ну і також саме ці всі учасники будуть бачити або дві таких кнопочки, або одну кнопочку. Тож кажіть учасникам, щоб уважно обирали, на який етап вони подають свої заявки. От, потім організатори заходите сюди, провести реєстрацію учасників. От, і так, так, так. От, ось така сторінка у вас буде. От, тут є така таблиця, в якій будуть попадати всі заявки від наших учасників. От ось так воно буде виглядати вже після того, як воно підтверджено. А ось так заявка виглядає на початку. Тож, от Дмитро подав заявку, ось місто його, там мотоцикл. Ну, він же у нас не новічок, там у нього є номер, він там написав свій улюблений номер. От, і тут висвічується, ось тут уважно, ось тут буде висвічуватися жовтим новачок. Система буде перевіряти, чи приймав цей учасник в змаганнях. Якщо не знайде таку інформацію, вона буде ставити ось таку жовту кнопочку з хрестиком, з надписю «Новачок». Так як у нас ця система нова, база даних зараз пуста, відповідно, система зараз нікого там не знаходить, вона буде ставити всім подряд цей новачок. От. Ми, як організатори, маємо це дивитися по, нашій, по нашим старим записам в Excel, там десь там в табличках, блокнотиках. От. Ну і, в принципі, ми то знаємо друг друга, да, хто у нас там раніше приймав участь в змаганнях. Відповідно, мені треба прибрати цьому учаснику підклас новачки, тому що він же у нас не новачок, а дедушка. От. І таким чином я це прибираю, він залишається тільки в класі основному. От, і робиться підтвердити. Все, система перезавантажилась, заявочку підтвердила. Все, цей учасник далі чекає реєстрацію вже в день змагання. Коли буде у нас по графіку реєстрація, відповідно, ми його тут будемо реєструвати. От, ось така історія.